Так, я був в шоці, як я знав на кордоні вже Білорусі, що мене нема, що я там загинув вже давно-давно. Це був для мене такий удар трохи. Ну, саме більше я переживав за маму, що вона пережила такий стрес, і це вона була хвора.
Мене обурила, да, ця ситуація, яка з вами сталася. Що я направив звернення, щоб тих негідників, да, я вважаю, що непрофесіоналів, які зробили ці висновки, щоб їх притягнули до відповідальності. І це ж питання не тільки ваше, це питання, що хтось іще зараз не знає, де його близький, так?
Ну так.
Тобто якась родина свого чоловіка, сина зараз думає, що він в полоні, так? І просто не знають, що відбувається. Тому я переконаний, що за цю помилку вони повинні понести відповідальність однозначно. Те, що відбулося, це неприпустимо. І як вони потріпали нерви вашій матері, вашій родині, тобто це абсолютно неприпустимо і ненормально. Це повинна бути відповідальність. Я тому підписав відповідні звернення, вже відправив Генеральну прокуратуру, міністру оборони, щоб вони провели службове розслідування, щоб вони кримінальну справу відкрили, тому що це нормально, це знущання просто над близькими. Тому коли мати ховала, да, була біля вашої труни, біля вашої могили, так, а потім їй кажуть, що слава Богу, що так сталося, так у вас. Тобто, але це точно нормально те, що відбулося. То і це точно, за це повинно бути то жорстке покарання, тому що з людськими долями не можна так грати.
І це вже проблема для самої держави, бо це на що це вислуховується.
Що ви правильно кажете, чому мати повинна це все переживати і ховати вас, а не чекати з полону і не знати правду?
Ну, я так думаю.
Чому? А як ви потрапили в полон?
Нам зайшли з тилу. Рації вже 2 дні не працювали, батареї сіли, вони нам не могли рації, батареї доставити. Спочатку двох взяли в плен, і вони, прикриваючись ними, вже підійшли до нас. Ми не могли по своїх стріляти. Ну, так, виходу не було. Їх було багато дуже. Був спочатку Луганське СІЗО, потім мене привезли виправна колонія 36-та, Луганська область, Суходольськ. Потім з Суходольська в Росію, місто Маріїнськ, це десь Сибір там. Це я був там 9 місяців, а потім вже останні 4 місяці Городська область Російської Федерації. То прийом у мене зразу були два фінгала таких під очами, ноги одна, ще одна така. Дуже по ногах б'ють, по м'язах воно пухне, ходити не можеш тиждень-два.
Як взагалі в полоні? Там тортурам піддавало вас?
Так, били, знущались. 22-23 рік дуже було тяжко. Потім вже трошки не менше було, але як воно менше били, але більше фізо. Вони заставляли віджиматись, присідати. Ти міг стояти цілий день, не ходити, просто стояти.
Там, де я знаю, що гімн Росії заставляють співати кожен день.
Так. Кожен день два рази, три рази. То як зміна, як кому захочеться.
Угу. І весь час оце їхні гасла примушували, так?
Слава Росії, проче.
Говорити «Слава Росії» і все це інше.
Не крикнеш, б'ють.
Казав, що хто пройшов Чечню, які вони піддавалися, тоді теж вони були в полоні, то вони з розумінням вже відносилися ті, хто
Чеченці мене брали в полон.
чеченці брав в полон.
Так, ну командир їх був русський.
Угу.
Російський командир їхній був, то він більш-менш нормальний був. Ну, чеченці зразу б'ють, коли вони візьмуть в полон. Потім вони вже тебе не рухають, пальчиком не порухають. Вони дадуть тобі сигарет, дадуть, вони принесли все.
Угу. Угу.
Вони вже тебе і не дадуть другому, щоб тебе хтось рухав.
Угу.
От наші вже, коли от в Луганську були.
Ну, наші які? Це усі, що зрадники, да, які є, та, да, які перейшли на сторону, да?
Та. Так, от вони калічать Луганську.
Ну, це парадокс, що оці, що зрадники, да, виходить, з Донеччини, з Луганщини, так, які перейшли на сторону ворога, вони до своїх українців, вони ж теж українці, так?
Так.
І вони більш жорстокі, ніж росіяни.
Так.
Як зараз взагалі все ви? Там, що лікарі кажуть, це нормально?
Ну, там лікарі мене ноги, самі коліна болять.
Ви один день просто встали і впали, так?
Так. У мене може таке бути, от якщо я от стою на місці, або різко, якби до ноги 20-30 кілограм прив'язав одну і другу, і ти не можеш ногу підняти.
Угу. І це саме в полоні сталося, так?
Так. Немає в ногах сили ніякої.
Угу. Коліна все полікується, буде добре.
Як мій лікуючий лікар мені таблетку приписав обезболюючу, я трошки так спав трошки, воно не переставало боліти.
Угу. Все край легше стало, так? Угу.
Плече в мене було зломане, напевно, ключиця чи що, то теж болить. Ну, ребра поломали там, хрящі, було все поломано. Або спеціальну воду гарячу кипяток включать, ти не помиєшся. Ну, просто зайшов, подивився на воду.
Спеціально як знущання подивився і все назад.
Так. Ну, таке було, що от Суходольську, от, літо, жара, там 30 градусів температури, а воду вони включали тільки одну годину на день. Вони нас били, ми сміялись. І вони просто не знали, що з нами робиться. Як їх б'ють, а вони сміються. А ми прикалувалися і приходили, а тебе скільки вдарило там? Мене 3. А, ти лошара, я 5 получив. Ми вже просто сміялися з цього. Або давали нам їсти, дають тарілку макаронів, 12 штучок, от таких макаронів. А у мене було більше, а у мене було менше, у мене було 9.
А це всього-навсього дві ложечки.
Я впевнений, що пройдете реабілітацію, повернетеся до життя. Я ж кажу, що бачу по посмішці, <laughs> що вже все-таки ви на батьківщині все одно, да, воно вже по-іншому все. Що, які у вас взагалі плани на майбутнє, крім того, щоб одужати?
Але не знаю, я хотів би.
Зрозуміло, побачити зараз, обняти своїх рідних, близьких.
Так, хочу дуже маму, дочку хочу дуже бачити.
Це найголовніше.
Дуже я її люблю. Дві сестри приїде, племінник приїде.
Ага. Мамі треба одужувати.
Мамі так, мама перенесла операцію, мене не було. Та вона теж дуже, от я тільки що з нею розмовляв, дуже хотіла їхати, ну а куди їхати? Це дуже далеко.
А скільки мамі років?
73.
73. Ну, якщо треба, ми привеземо. Просто скажете, коли ми привеземо, все, там я відправлю. Я вам просто приїхав потиснути, скажімо, руку <laughs> за ваш героїзм, так що я завжди буду поряд з вами. І те, що от прогреміло по всім медіаресурсам, що начебто кошти повинні повертати, тобто це точно, я думаю, не відповідає дійсності, є відповідна заява. І більше того, що ви повинні ще отримати і компенсацію за весь час, поки ви вважалися загиблим, тому що вам повинні нарахувати ось ці ось кошти грошового забезпечення, плюс ще хто вийшов з полону. Тому моя юридична команда буде цим всім займатися, супроводжувати.
Добре, дякую.
Да, у вас тепер є мій номер, я завжди на зв'язку, будь-який час. Я буду поряд точно. Я вам дам контакти людини, яка це вже пройшла повністю. Він вам все розповість, цей шлях вже як людина, яка повернулася з полону, вже і повернулася в мирне життя, як що робити, він вам все повністю підкаже. Буду тоді з вашого дозволу уточнювати, да, як ви там. Там, де я треба буду, я там буду включатися, телефонувати. Що?
Я завжди йшов з дому, я атошник, я теж був <clears throat> 4 рази АТО. Я завжди, як йшов, я ніколи не прощався з мамою. Я казав до мами вже тепер, як повернувся, чому ви повірили, що я помер? Я ж ніколи не прощався. Я не прощався, коли йшов тепер на війну. Не прощався.
Це все завдяки молитвам вашої матері. Я переконаний, сталося. Це завдяки молитвам повернулися. Да, я хотів би ще, знаєте, від імені української держави, зрозуміло, що це не моя провина, так, але від імені української держави вибачитись перед вами, перед вашою родиною за ту помилку, яку вони зробили. Так що, вибачте, будь ласка. Що я вам бажаю міцного здоров'я, щоб завжди, завжди на зв'язку. Так що, ну, ви знаєте, я вам дякую за те, що ви повернулися живим, здоровим. І дійсно, що ви от дали таку надію рідним, близьким, зрозуміло, що це величезна помилка чиновників, тобто неприпустима помилка, але водночас це надія для сотень тисяч сімей, так, які зараз так або інакше чекають своїх додому, близьких, свого батька, свого сина, свого брата. Тобто це величезна надія зараз, ви знаєте, ви як такий ковток повітря.
Дякую.
Да, дякую вам. Дякую дуже.